Вітаю вас, шановні! Хочу вам показати природну годівничку, яку ми залишаємо для птахів. Наші сусіди мають спеціальну поїлочку для птахів. У них великий кущ верби хакура нішики, і там у них і поїлка для птахів, і вони купляють корм для, для птахів. Подивіться, який у нас корм для птахів. У нас натуральний. Бачите, вони прилітають тут і по мірі потреби, бачите, їдять, там дозрівають. Тобто це на довгий час. Ще покажу вам. Е, Теж он там далі є соняшник. Кріп не бачила, щоб їли. Кріп частково достигає. Е, космею теж не бачила, щоб клювали. Не було такого. А от соняш, а от подивіться, ось далеко йду, а він ось поряд. Бачите як? Ось як вони його використовують. Бачите? Листячко опадає, і вони собі сідають. Бачила, як вони це роблять. Полохливі, але вже не дуже, бо знають, що їх ніхто не ганяє. Собі ось тут теж. Мало, навіть маленькі соняшники, якщо листячко опало, вони клюють. Бачите, оце уже, як би казало, осінь. Уже краси немає, але вони будуть стояти до тих пір, доки оці голівоньки соняшникові не будуть пусті. Бачите, ось вони так викльовують. Оце такі натуральні годівнички. Ну, я їх так називаю, тому що люди прибирають, уже краси з цих соняхів немає, а у нас стоять доки, доки є насіння. Бачила, що з рудбекії частково е, беруть насіння, але це вже, як кажуть, на такий кінець, що вже нема з чого взяти. Дуже гарно, шановні, бачила і торік, навіть ділилася відео, що вони дуже полюбляють ехінацею. Дуже вони її тереблять, як насіння соняшника. Але поки що соняшник є, насіння ехінацеї ще не дозріло. Бачите, яка вона ще живенька. Тому не чіпають. А от ліатрис, Подивіться. Ось ліатрис уже бачила, тереблять. Отут видно, дуже навіть бачила, сиділа пташка. Ось оце бачила, що починають їсти. І дуже багато ліатриса, отам наверху, де у мене верба, там є кущики ліатриса, де дуже гарно. Вони раніше дозріли, і вони їх гарно вже використовують, тереблять. Ну, бачите, отаке насіннячко там. Уже це з самого початку сусідка дала, бачите, яке насіннячко. От, а потім я ще купила в Костку, була гарна ціна, десь шістдесят чи вісімдесят бульбочок за двадцять доларів. То є у мене навіть отам в кінці, отам біля дороги, є білий ліатрис. Бо я, як кажуть, такий бусковий мала, а білого не було. Тому я думаю, ні, куплю, не пожалію, але щоб був білий. Ну, білий він зараз вони зрівнялися, але коли цвіте, то бусковий кращий. Оце, шановні, така в нас осінь. Трошки почистила малину. Е, дивлюся зараз, е, ховаю деякі квіти. О, це вже щось новеньке. Це, мабуть, кози, шановні, були тут. Бачите? Подивіться. Це перше, що я побачила, що хтось позарився на санбері. Бачите, які вони? Ягоди санбері, пасльон, сортовий. Він у отой, який росте у природі, в Україні росте, в багатьох країнах він цвіте, так же, як і цей. Але він нижчий, він солодкий, він смачний. Цей не смачний, і бачите, птахи їх, його не чіпають. Лохина була, з'їли, обносять, суничку обносять. Бузина он там, бачите, наверху, це в нас тінь така тут від клену, отам бузина. Тільки ягідки почорніли, зразу обнесли, зразу з'їли. А от е, оцю ягоду, бачите, не чіпали. Я не бачила, щоб хтось її клював. Ну, буду дивитися, бо то видно, бачите, ось ягідки блискучі такі, гарненькі, але не смачні. Коли їх клюють, то зразу видно, бо то, бачите, тут, напевно, потягнуло і Обламалися. Ну, ну хай буде, але вони зовсім, знаєте, от тримаю, дуже гарна ягідка, а потягнути, щоб їх <laughs> попробувати вже не... Раз попробуйте, більше не захочете. Ну і ось вам це з насіння, мабуть, шановні, чи живе, чи насіння, але вже е, відцвіла. От, а цинія, бачите, ще морозу в нас не було. Бачите, ну як, заморозки були легенькі, але тут, мабуть, не дійшло. А флокси, то подивіться, які це у всіх такі, це такі видові, видові флокси. Ну, як кажуть, в продажі у всіх такі. А вже хочете рожевий там чи якийсь сортовий, то вже треба десь купувати, тратитись. Ну, це бачите, ось така в нас осінь. Отакий у мене такий город. Знаєте, бо сказати, що сад це не можна. Грядка чи город, бо, знаєте, я отако от іду і думаю, люд... показую людям, ділюся, щось, щось радію, щось цвіте. І думають, боже мій, та невже оце не можна поприбирати та скопати? Ні, шановні. Копати тут не можна, бо тут, отам на схилі, бачите, де схил, там були хащі е, цього сахалінського гірчака. Хащі просто. Я вам показувала, які пні зараз залишились. А оце все, що ми поваляли, все, як кажуть, сухе, пішло от сюди. І обмеженням, шановні, бачите, є шпали. Тому я називаю моя шпальна грядка. Утворена зі шпал. Тобто син, там наверху, де була стара хата, біля хати були отакі шпали. Знаєте, як кажуть, молоді і багаті, чи просто багаті люди, щось лишнє вони викидають, не тримають. А бідні люди кажуть, хай лежить, пригодиться. Бачите, їм не пригодилося, то нам пригодилося. От ми якраз зробили таке міцне обмеження, тому що шпали, навіть, знаєте, ще запах є від того смоли тої. Ну, але ми тут такі їстивне, нічого не вирощуємо, тут робимо ґрунт, квіти. Ну і потрібен час, тому що десь щось садимо, пересаджуємо, додаємо землі. То, що ми ту хащу, всю, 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 яке що все було, скидали в оці грядки, тому вона перегниває, тому росте, цвіте все. Ну, але це йде, я кажу, шановні, в природному стилі. Бачите, зараз вже маю отой великий кущ меліси. Буду його висаджувати десь туди наверх чи під кущі. Дуже багато маю ромашка великоквіткова, насіялась і кущі. Бачите, це ну, третій рік. Бо перший рік посіяла, а це вже четверте літо у нас в Канаді, то це третій рік. Дуже великі кущі є. Уже багато маю е, цієї турецької гвоздики. Дуже багато. Подивіться, який кущ ісопу. Ісоп уже такий, як кажуть, старий дядько. Ось, бачите, ромашка. Ну, порозсаджувала вже багато є кущів хости. І буду розсаджувати, буду трошечки формувати. Але, нас, шановні, на все треба здоров'я, настрій, сили. Ну, а кошти, знаєте, вже будемо робити з того, що маємо. І планувати з того, що маємо. Ну, як кажуть, потихеньку. Бачите, ось зробила нову грядочку собі потихеньку, щоб нікого не долучати. Ну, чоловік допомагає щось важке перетягнути. Бачите, ось, уже пересадила це біла ехінацея, як розсадничок. І тут всі мої е, гортензії живцьовані в цьому. А от там от теж такий, знаєте, типа рутарія. Ну, таке, таке теж, ну, валялись оце от там наверху в кущах отакі м, сухі дерева. Ну, як їх просто так залишити? Подивіться, та це ж картина маслом. Ну, син каже, творіть, що вам хочеться, аби були зайняті. Я кажу, чим би дитина не, ба, не тішилась, аби не плакала. Отаке і у мене, бачите. Тут ожина, тут уже ось по всіх закуточках все вам розказала, як що є. Воно це, може, вже буду прибирати, але ще трошечки, бачите, на соняшнику є зерняток, ще вони тут гуляють. Ну, то хай ще доїдають. Тут ще в кущах, бачите, яка цинія гарнесенька. Ну, отак от потихеньку я хочу показати, ось, бачите, ще дивлюся помідори, думаю, ну ще трошечки, ще трошечки. Подивіться, які вони урожайні, як вони віддячили. Бачите, ось що значить, як я люблю сказати, тикнула. Оце так тикнула. В попад. Попала якраз, бачите, які гарнющі помідори. Зараз треба буде прибрати трошечки оці, які вже по, побіліли. Бо таки шкода, як мороз ударить. А вже сьогодні трава була біла. Сусідка каже, ти ж бачила, що вже мороз? Я кажу, ну та від землі ще так по верхах, знаєте, як то є, приморозок. Машина вже на машині скло вже було замерше, якби. Ну, але бачите, ще, як кажуть, все живеньке. Думаю, пізніше вийду, подивлюся. Ну, та вже дванадцята година минула, листочки тримаються, все гарненько. Все, що живеньке, позбираю, бачите, ну от як їх не любити? Ну як їх не любити, бачите? А вони собі цвітуть, а вони собі сіються. Один раз посіяли і краса.
От. От так і живемо. І бачите, багаторічний льон. Ще покажу, не дивуйтеся, він звичайнісінький льон, але він сам насівається. Я його висіяла. Дуже люблю квіти льону. Згадую, як мамі ходила помагати е, брати льон. Тобто висмикувати. От такі головки дозрівають. І люди йшли, висмикували з корнем, він дуже легко витягається. В'язали в такі пучки, потім заходила машинка і молотили цей льон, а потім стелили, а потім збирали, а потім ще терли. Ну, такі згадки у мене є. Я кажу, я не, не дуже, кажуть, приємні згадки, бо то була важка праця. Ну, але то минуле. Бачите, які квіточки гарні. І є пісня, коли синій льон. Ну, росли під цю музику, під ці слова. Ну, і гарно цвіте, подивіться, невибагливо посіяла раз, і він собі кущиком отут сам насівається, сам росте. Ну, хай собі росте. Все, шановні, бувайте здорові, бачите? Куди не глянеш оком, десь щось зачепиться око. Бачите? Сама, я ж її не сіяла, тут не садила, не садила. А подивіться на оцього велетня, коров'як. А подивіться на нього. Бачите, який красунчик. А яке красиве листя. Ну, якби його тут не було, земля була б пуста. Або росли б якісь бур'яни. Або, або. А так, бачите, який. Ну, а це верба хакуранішики. Бачите, отак от потрошку-потрошку. Вроді би безпорядок. Вроді би скажуть, ой, та що попало, ой, та нема там порядку. Ну, кому порядок, а кому краса. Хтось бачить безлад, а хтось радіє, що ось воно росте. Ось воно росте, життя. А все хоче жити в природі. Тому й дає насіння, дає коріння, розмножується. Так що не обессудьте. Бувайте здорові, миру нашій Україні, добра вам, здоров'я.